<laughs> Смачна водичка? Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в аутлет. У Ніка скоро день народження. Да, Нік? Ну, ми йому шукаємо якийсь подаруночок маленький, якусь футболочку, не знаю, що він захоче. І от ми будемо сьогодні шукати маленький подаруночок для Ніка, що він захоче собі. Ми йому те постараємося купити. І познімаємо вам, що тут в аутлеті, які є магазини і що є. Якщо буде щось цікаве, залишайтеся з нами. Так, дивимося, які тут магазини в нас є. Це невеличкий такий аутлет. Будемо шукати щось таке. Чоловічий одяг. Трошки вітер піднявся. Вон зайдемо зараз в Левіс. Так, 31,45, ось такі красиві. 50% знижка. Нік, а ти не хочеш ось таку собі красиву? А, 31. Вон червоного кольору красива, зеленого, такого сірого, чорного. Скільки вона зараз коштує? За другу штуку, да? 50% знижка на другу.
Угу.
Угу, так, 31,45 на другу 50%. Ось такі штани Нік любить з такими карманами. А штани ці скільки? Ага, 62.
Bu güzel değil mi? Ya da beyaz mı alsam?
Це жіночі. 48,95. Да, ціни не аутлетовські такі прилічні. Треба інше щось купляти. Ось футболочка 17,45. Ось така футболочка. Цей аутлет знаходиться недалеко від Амстердаму. Нік сказав, ось це дешевий магазин. 17,99, 27,99.
Шортики 20. Футболочка 11. Угу. Нік. Угу. Вон скільки футболок по 11. Олівер, Сент Олівер. Ну, цікаво. Шорти. Кенгурушка 40. О, оранжеві, да? Кофти красиві, оранжеві. Я люблю. Тобі йде оранжевий колір. Хочеш таку? Ні? 20 євро. Ну, класно, 20 євро. А такі по 30, да? Голубенька, ось диви на літо хороша. 35. О, зараз 30. Дві штуки за 30? Да? Ух ти, дві штуки за 30. Оце да. Так вибирай тут щось собі. А тут по 15. Привіт.
Так, ось така футболка, прям Нік тут написано. Помаранчева, 8 євро. Ніку підходить. Можна взяти. Да? Подобається тобі така?
Де написано Нік?
Ось о, Нік, Нік такий. <laughs> І він в рік тигра народився. Якраз його футболочка. Оце жіночий відділ. О, красивий який блакитний колір. О, такі штани літні. Помаранчеве плаття, блузочка 35, плаття 60, без рукавів. Ну, у нас сьогодні такий шопінг-релакс трошки. О, дивіться, який піджак. Прикольний. Ну, можна поміряти. Так. Поправляй. Ну, хороша кофта.
Це тепло світненько.
Так, тобі в червоному гарно пасує. І ось такі штани, що до цього ми підібрали. Це ми вже в Найку.
Вони ж не підходять по кольору.
Підходять. Чого?
Ні.
Червоне з таким нормально. Такий буде в тебе новий костюмчик. Там ми в цих в примірочних чергах. Тут такі гарні знижки в Найку. Багато дуже людей. То ми так, кофту міряємо, штани будуть хороші. Да? Good? Good, покажи. Подобається? Добре. Ось така в нас модель буде. В Найку великі знижки. Ще 30% на знижку і 50%. Ну, 30% на аутлетовську ціну і 50% на аутлетовську ціну. Людей тому багато. Так, це жіночий відділ. Теж 30% на аутлетовську ціну. Спортивні такі. Все для спорту.
Ось такі костюмчики. Так, 52 мінус 30% штани. І такі кофти. Чорні штани. Так само 52 мінус 30%. 42 мінус 30%. Ось такі костюмчики, ось такі біленькі. Nike. Чорні. І ось такі коричневі. І голубі. Це все теплі такі костюмчики. Угу. Посуд. Дві штуки за 80.
Що тут таке є цікавеньке? Жіноче, недороге. По-моєму, це турецька марка. Ось такі костюмчики. Ажурні кофтинки. Ось такі штани під льон чи льон. Цікаві, скільки вони коштують. То, мабуть, переробка. 40 євро. Різних кольорів. На літо. Я собі купила сорочку таку льняну примарку. Ну, під льон, я думаю. Так, ось такі веселенькі блузочки. 20, 23. Кофтинки тепленькі по 20 євро. Розпродаж, фонарики. Рукавчик фонариком. Футболочки. О, бріджі такі. Прикольно, 27,99. Чи це брючки? А, брючки. Брючки. Такі бананчиком симпатичні. Ось такі. Полосаті. Яка їх ціна? 45. 31,49. Були 45. Ось такі полосатенькі брючки на літо.
Ну і що нам ще залишилось? Ніку на день народження купити смачних цукерок. Ми зайшли тут Ліндт. Ось такі коробочки є, можна в них набрати цукерочок. І ось такі наборчики. Це теж стоковий Ліндт, він тут трошки дешевше. Ось яка красива коробочка, цілий сет. Різні тут цукерочки, 20 євро. Такі наборчики, така 15. Нік, вибирай, вибирай собі цукерки на день народження. О, дивіться, зайчики. Мінус 75% знижка <laughs> пасхальні. 2,25. Так, бери зайця, буде, може, тобі там сюрприз у цих горішках, у цих яєчках, да? М? Ось все, що до Великодня, мінус 75%. Ось такі зайці. <gasps> 2,25. Дивіться, який класний. Так, треба такого взяти зайця. Тут, бачите, було 60 євро, тепер 7,49. Ось такий набір шоколадок. Скільки тут? 500 грам. 7,49. Sale, sale. А ось ще які зайці. Бачите, з цим прикольні. А ось дивись, з квіточками які. Ще зайці. Ось. <laughs> Якого ти хочеш зайця? Такого? З бантиком?
Такого, да.
Так. З квіточками нехай буде для дівчат. Ну, і такого, да, візьмемо. Оце 4,50 у нас скільки шоколаду буде. А це 7,49 таке. Класний. І є набори. Зараз 30 і 40.
Купуєш мені зайців?
Да. Купую тобі зайців. Купую тобі зайців на день народження вибрав. Пішли. Ти ж наш зайчик. Купуємо тобі зайців. Gift. <laughs> Dankjewel. His birthday. <laughs> Dank je wel, fijne dag. Tot ziens. Ви купили стільки солодощів на день народження. Ось такий вечір в Нідерландах. Сьогодні прохолодний трошки, але нічого. Не жарко, не холодно, дощу немає. Якраз гарно прогулюватися, якісь справи робити. З'їздили на шопінг, друзі. Кому сподобалося відео, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, коментарем. Будемо вам дуже вдячні і будемо старатися показувати вам щось цікаве про Нідерланди. От там трамвайчик поїхав.